Хто говорять за цю духовну духовність, перша асоціація – це оце відчуття дзену, білі вбрання і всі такі, всі десь там літають. І дуже в багатьох людей, практиків саме, які чисто по верхам, я помічала, що є дисбаланс по нижнім центрам, звичайно ж, які в тому числі відповідають за матеріальне забезпечення. Тобто, от таке невеличке уточнення для всіх, хто там думає, що тільки по верхам можна класно, ні, можна класно прожити, нема питань. Але от якщо не прокачані нижні центри, якщо ви не вмієте працювати з цією матеріальною енергією, енергією землі, ну, то, що це енергія матеріалізації, грошовою енергією, це все нижні центри. Якщо їх не прокачувати, якщо з ними не працювати і працювати тільки на верхах, не буде ніякого матеріального результату. Ви не зможете хорошо там заробляти, забезпечувати себе і оці от всі історії.
І навіть здоров'я не буде. Бо от оце той дисбаланс, про який я кажу. Муладхара взагалі корінна перша, вона основна для нас чакра, бо з неї, з першої енергія по енергетичному стовбуру підіймається вверх. І якщо ми всі такі про Балі і всі такі на айаваске, то Муладхара покинула чат, і ви будете просто розсипатися на ходу. Але ви будете цього не помічати, бо у вас же ж медитативне состояние. І вже в момент, коли ви схаменетеся, можливо, буде просто елементарно пізно щось виправляти. Бо дійсно душа, вона дуже об'ємна. В кожної людини є, ну не в кожної, окей, в багатьох людей є інші енергетичні тіла. Давайте так, в кожної людини є інші енергетичні тіла, але не в кожної людини вони доходять до атмічного, отак скажемо. І ними так само потрібно займатися і качати їх, як, ну, там, от ми ходимо в душ, приймаємо душ, але якщо там, ну, утрірувати, да, нащо митись, якщо все одно будеш там грязний, нащо їсти, якщо все рівно будеш голодний. Оце те саме. Потрібно дбати про свої енергетичні тіла постійно на регулярній основі, бо ти щось туди кладеш, і це щось використовується, і потрібно класти знову, або там, наприклад, навпаки, брати звідти щось, аби місце звільнилося, щоб потім взяти іще раз.